Коли я отримав імейл з запрошенням виступити на цій конференції, я, чесно кажучи, одразу погодився, тому що дипломатія зрозуміла, а штучний інтелект, я заглибився в цю тему шість років тому, коли писав книжку свою «Війна за реальність» і з тих пір не відпускав тему. Але тепер ще є подвійна причина, чому варто тут бути, бо це єдиний захід, де мене не запитають про Трампа. <clears throat> Чому я дуже радий. Ми живемо з вами в такий час, коли е, до цього всього всі звикли, колись це були дуже модні слова. От, і тепер всі якби, ну, окей. Але варто зробити ось так. І одразу всі починають, та-та, давай про це поговоримо, звісно. Тому до будь-якого слова приставляєш штучний інтелект і одразу стаєш модним і цікавим. Тому я додав штучний інтелект до слова дипломатія. І тепер стаю, стаю перед вами, бо я думаю, що інакше б мене на непрофільну конференцію не запросили. Давайте визначимося з поняттями і взагалі, чому це все має бути вам цікаво і потрібно. Задача дипломата – щоб в світі був мир і розвиток. Задача інженера – пропонувати рішення, які дозволяють забезпечувати мир і розвиток людини, країни. Якщо сумістити дипломата і інженера, то виникне ось ця у них суміжна зона, в якій виникає надзвичайно небезпечне явище месіанства. Тому що дипломат нарешті отримав інструменти, якими він може захистити свою країну або там об'єднання країн, які, на яке він працює, а інженер отримав можливість масштабування е, своїх рішень на глобальний рівень і впливати на долю людства. Е, чому месіанство це небезпечно? Якщо трошки заглибитись в минуле, то, ну, давайте не в сильне, не в сильне минуле, не сильно давнє минуле, але так було завжди протягом історії людства. Відмотаємо там п'ятнадцять років тому соцмережі. Соціальні мережі змінять світ, вони вирішать проблеми, люди будуть дружити, вони будуть встановлювати зв'язки між собою. І якщо послухати Марка Цукерберга, наприклад, там в той час, то це було чисте месіанство. Ми все буде добре, не хвилюйтесь, все буде добре. І завдяки саме нам. Ми бачимо, що з соцмережами не все так гладко. Я був минулого року на одному закритому заході, де сидів Сем Альтман і його і інші гуру, батьки-засновники цього, господі, великих мовних моделей.
І я їх слухав, і мені ставало страшно. Тому що месіанство просто світилося, воно перло з них. Штучний інтелект вирішить всі проблеми людства. Не думайте про те, що е, штучний інтелект породить якісь проблеми, бо ці проблеми він так само вирішить. З ними спілкувалися історики, політики, такі серйозні люди з світовими іменами. І просто я бачив, що настільки автори е, технології засліплені своїми амбіціями, що це непробивна стіна. Намагання пояснити їм, що ви ведете світ в величезний просто е, обсяг проблем, і ви маєте бути дуже обережними, абсолютно не спрацював. Зрештою, я поставив їм одне запитання. Я сказав їм: слухайте, ви молодці, ви дуже круті пацани, питань нема. Робите, змінюєте світ, це неминуче. Всі ми розуміємо, в яке майбутнє ми рухаємось. Хто не розуміє, подивіться мультик «Воллі». Е, він старий, але там все, все розписано. Е, кажу, дивіться, конкретна проблема. Ви стверджуєте, що алгоритм штучного інтелекту буде нейтральним. Окей, припустимо, ви вчите свій, свою модель на певних обсягах інформації. Правильно? Правильно. Припустимо, що така держава, як Росія, витратила багато грошей для того, щоб наповнити інтернет величезним обсягом інформації про те, що вона не вчиняла злочин агресії проти України. Ну, от виправдала. І є якийсь обсяг інформації, який стверджує протилежне. Можливо, навіть приблизно такий самий. Ваша модель все це вивчить. І що вона мені скаже, коли я їй поставлю запитання, чи напала Росія на Україну? Якщо її ключовий принцип – це нейтральність. На що мені було сказано, що там ми у нас safeguard measures, ми там отак, і все буде добре, але воно не буде добре. Це е, дуже велике питання, я тому зупиняюсь на цьому слайді. Всі люди, які займаються штучним інтелектом, перше, що повинні викинути з голови, це ось це. І пам'ятати, що у них є рівнозначні можливості стати доктором зло або доктором добро. Але про доктора добро кіно не знімають, а про доктора зло знімають. Що таке дипломатія штучного інтелекту? Чому це важливо? Це зараз дуже, ну, модна, кібер, модна, модний напрям дипломатії, там Держдеп розробив величезну стратегію. Ми почали, ми розробили, коли я був міністром, свій підхід.
Почну з кінця. Головна, головне, над чим сфокусовані дипломати, це зробити так, щоб запобігти перетворенню штучного інтелекту з корисного інструменту на проблему. Тут в основному буде величезна битва Китаю і Сполучених Штатів. Зараз Сполучені Штати, я думаю, змінять свою, свою політику в цій, в цій сфері і дадуть більше свободи корпораціям, що для простих людей буде не дуже добре, але це допоможе Сполученим Штатам наздогнати Китай в деяких питаннях, тому що у них, у Китаю немає обмежень по збору даних, ясно, бо авторитарна країна, може приватні, приватність даних для них не існує. Використання штучних інструментів штучного інтелекту в дипломатії – це те, що ми почали запроваджувати. Я сподіваюся, що в М З С почнуть продовжити цю історію. Але най... я потім детальніше розкажу. Але найцікавіше – це, звісно, ось це. Уявіть собі ситуацію, це про майбутнє, але про нього теж треба думати. Уявіть собі ситуацію, коли моделювання міжнародних відносин здійснюватиме штучний інтелект. Тобто зараз сидять люди розумні з дисертаціями, з книжками, з досвідом і моделюють на обсягу інформації, як є, як буде, які рішення. А уявіть, що це буде робити не людина. Я переконаний, що це все цим і закінчиться. От. А, але поки що ні. Вважається, що для світу є дві фундаментальні загрози – це е, ядерна небезпека і кліматичні зміни, але тут додався третій елемент, і додав його не я, а розумні люди. Це Мустафа Сулеймані, хто його знає, це теж один з гуру штучного інтелекту, і в окулярах такий же очкарик, як я, Ієн Бремер, це надзвичайно розумний політик, політолог, які вдвох об'єдналися, політолог і інженер, і сказали, штучний інтелект потрібно регулювати на міжнародному рівні, тому що це така ж сама загроза світові, як і ядерна бомба, і зміна клімату. Ніхто з нас з вами не існує в ізоляції, ми всі живі люди, тому якщо ці три питання не будуть під контролем, то будуть великі проблеми. Будуть війни, будуть конфлікти, будуть е- техногенні катастрофи і, зрештою, буде, не буде умов для розвитку, для бізнесу, для нормального життя. Тому пам'ятайте, що всі, хто працюють з штучним інтелектом на рівні конкретного продукту, ви працюєте, по суті, з ядерною бомбою. І от тепер ми з вами зібрали цей багаж знань і думаємо, а як же нам впровадити штучний інтелект в дипломатію? З дипломатами є одна проблема. Дипломати – це не консерви, не дивіться на банку, але вони дуже консервативні. Це правда. Вони дуже важко сприймають зміни. А, утім, мені пощастило, склалися так фактори, плюс моє Моя заліз, залізна воля до змін, яка дозволила нам розробити цілий план впровадження інструментів штучного інтелекту в роботу міністерства для того, щоб Україна була, ну, на передовій цієї боротьби за впровадження нових технологій. І нам допомагали, до речі, волонтери з ай ті-спільноти, я їм дуже вдячний, які безкоштовно робили нам дуже цікаві продукти, деякі з них з порушенням певних правил, але в інтересах України можна. Якщо ми сьогодні не впроваджуємо штучний інтелект, то що відбувається завтра? Завтра ми втратимо нові таланти. Я трошки пройшовся по кулуарам, я побачив, що тут дуже багато молодих людей, принаймні молодших, ніж я. Е, і вам, вам і таким, як вам, вам хочеться працювати в крутому середовищі. Вам хочеться, щоб було модно, щоб було прикольно, було змістовно. І тому, якщо, <clears throat> як я переконав колег працювати над впровадженням штучного інтелекту, якщо ми не будемо так змінюватися, люди просто, молоді люди не хотітимуть прийти до нас на роботу, ми не отримуватимемо найкращих і втрачатимемо нові таланти. Друге, набагато ще одна велика проблема. Ми втрачаємо час і ресурси на виконанні рутинних задач. Тобто, коли у дипломата історично був обсяг до невеликого обсягу інформації, з яким йому треба було працювати, написати довідку чи виступ було доволі просто. Тепер обсяг інформації безмежний. Не врахувати щось означає е, втратити в якості, і люди просто погрузли в читанні і писанні. Тому ви, я думаю, тут присутні люди, які працюють над автоматизацією процесів в бізнесі, і це все нормально, рутинна історія, але е, ми почали працювати над автоматизацією процесів в дипломатії для того, щоб машина читала і е, писала, робила висновки і писала за людину, а людина вже вносила, ну, все, що називається final touch, та, останній дотик робила. За рахунок звільненого чаю ми не відпускаємо людей курити, ладно, курити можна, ми не відпускаємо їх пити каву безкінечно в буфеті, ми їм кажемо, ти витрачаєш цей час, щоб іти і спілкуватися з іншими людьми і збирати ту інформацію, яку ти не можеш зібрати з машини. Тому що завжди є а, якийсь носій інформації, з якого можна її зняти виключно в спілкуванні. Якщо ця задача, так само як в бізнесі, якщо ця задача не вирішується, люди тонуть в рутині, не можуть працювати на підвищення ефективності. В держслужбі абсолютно все те саме, це просто на прикладі дипломатії, але я думаю, що це неминучий шлях для держави так само. Ну і третє аргумент, навіщо чіплятися за старе, яке не має перспективи нормально працювати. Давайте потроху впроваджувати щось нове.
Так ми почали впроваджувати інструменти, коли модель читала певні обсяги інформації з, ну, OSINT, та, то що з відкритих джерел, е, і видавала нам базові довідки, які до цього е, готувала людина. Потім е, ми створили Вікторію Ші. Е, це був легендарний процес, <laughs> з якого я виніс один важливий урок, що, як би вам так сказати, треба багато тестувати, перш ніж офіційно запустити. Бо коли до тебе приходять люди і кажуть, все готово, особисто тестувати, бо все готово, запускаємо, і тут ми запускаємо, і у нас в перші, в перший тиждень, <laughs> і ми, і ми пишемо в релізі, що поява Вікторії полегшить, оптимізує, зробить більш ефективним, а поява Вікторії в перший тиждень зробила все тільки гіршим. Роботи стало ще більше, люди дуріли просто від обсягу задач, її коригували те, що, що вона там говорить. І ми витратили ще два тижні на те, щоб все це пофіксити і щоб все працювало так, як ми, як ми хотіли. А все через те, що я повірив, коли мені сказали, що все, ми все перевірили, там все буде супер, не хвилюйтесь, дорогий Дмитро Іванович. Вікторія Ші – це українка, яку ми відзняли, і коли і зробили її речницею, оце її аватар, по суті, речницею Міністерства закордонних справ з питань, з консульських питань. Ми не могли дати їй якби статус речниці взагалі, загалом, тому що є дуже багато політичних нюансів, відтінків, наголосів, які ще штучний інтелект не здатен передавати. Але консульські питання – це технічний набір інформації. Тобто сталася автокатастрофа, п'ять українців поранено, всім надається допомога, питання на контролі у міністра, дякую за увагу. І для цього штучний інтелект, в принципі, от таке можна впровадити зараз в будь-якому міністерстві для коментування технічних, фактологічних блоків інформації, там, де не потрібні, не потрібні нюанси. Тому готується інформація, завантажується в систему, система видає тобі е, прекрасну Вікторію, яка озвучує цю інформацію, роздав її телевізору, там, інтернету, і всі щасливі. А виявилося, що в суспільстві є забобон не лише щодо е, раси, що ще раз під, під, наголошу жахливо, але і щодо довіри до неживої людини.
І журналісти, яким, в принципі, по цимбалам завжди, хто їм що говорить, аби у них був синхрон, який можна дати в ефір, дуже стримано почали спочатку ставитися до Вікторії, ну, якби машина, це не жива людина. Зрештою, вони до цього звикли, але це цікавий психологічний бар'єр від спілкування, від взаємодії з машиною, який ми зафіксували на, на своєму досвіді. Але ця історія, Вікторія просто зірвала е, український інформаційний простір і світовий. Можете вітати, Україна стала першою країною в світі, яка впровадила речницю Міністерства закордонних справ на основі штучного інтелекту. Тобто ми стали першими в світі, ми зафіксували це за собою. Це маленький крок, але це було дуже важливо, щоб показати, що це працює, що це робоча історія. І е, ви всі знаєте Дію, та, це дуже теж там відомий продукт, круто. Е, ми показали, що ми в дуже консервативній професії, в дуже консервативному середовищі здатні робити прориви. І це те, що ми завжди намагаємося робити з Україною. Ну от як це все відбувалось, коли ми знімали Вікторію, яка там стоїть на ящику. Е, да, вона, ви бачите лише е, оболонку, по суті, живої людини. Дуже важливо, до речі, е, якщо ви будете працювати з подібними продуктами для бізнесу, е, чітко розвести живу людину і е, її аватара. Тобто чітко наголошувати, що жива людина не несе відповідальності <laughs> за те, що робить аватар, а аватар не несе відповідальності за те, що робила чи робить жива людина. Ну, цього не мало тут бути, але ви ж всі айтішники і причетні, і організатори дуже наполягли, щоб було більше цифр. Тому от вам цифри. Е, раніше журналісти чекали на офіційний відеокоментар е, один-три дні. Е, Після появи Вікторії е, цей час скоротився до однієї-трьох годин. Вікторія – це перший крок, але насправді треба бігти вперед дуже швидко. Я вже частково сказав про те, як штучний інтелект змінить дипломатію. Ще раз наголошую, що дипломатія – це просто частина держслужби, і ось це має відбуватися, в принципі, вже на рівні всієї державної служби. І це в майбутньому змінить те, як працюватиме держава і взаємодіятиме з людьми. Те, що я вам вже розказав, поспішив, що рутину, стратегія яка? Рутину віддаємо штучному інтелекту, мозкову діяльність залишаємо, залишаємо дипломати. Ми рухаємося з вами в світ, де машина зніме з нас купу задач, ну, з когось уже зняла, хто там більш просунутий. Я, наприклад, у мене там була, коли я був міністром, Мільярд помічників з будь-якого питання, і я їм дуже вдячний, вони всі дуже класні люди. Коли я перестав бути міністром, вони залишилися всі, звісно, в міністерстві. От. І я відкрив для себе чат G P T, ми з ним подружилися, і я навіть спочатку завантажив собі платну версію, але потім, потім спробував безплатно і щось поки що не побачив різниці сильної. Але, по суті, от життя, що називається, змусило мене, і у мене тепер чат G P T виконує низку функцій, які до цього виконували живі люди, мої помічники. Ми рухаємося з вами в світ, де машина забере з нас величезну обсяг роботи, але ми маємо зберегти за собою спілкування людини з людиною. Тому що, зрештою, остаточна кнопка і остаточне рішення має залишатися за людиною. Це фундаментально важливо. Ніяка автоматизація не може бути стовідсотковою, бо якщо відбудеться делегування всього машині, нам всім буде гилка. А, найбільша дилема, до речі, яка стояла переді мною, коли я запускав цю програму в міністерстві, полягала в наступному. Чи не зроблю я дипломатів тупими? Ну, тобто, коли от ми все це впровадимо, і вони просто розліняться, ну а навіщо працювати, якщо машина все за тебе додумає, ти просто роздрукував, там ми вже не друкуємо файлики давно, але ти просто взяв, натиснув форвард і аналітику, на основі якої ухвалюються доленосні рішення, відправив далі. А, ризик, проблема є, ризик є, тому потрібно завжди суміщати впровадження цих технологій таким чином, щоб люди залишалися вмотивованими і несли відповідальність за рішення, які вони ухвалюють на основі інформації, яку генерує штучний інтелект. Але ще раз хочу нагадати вам, чому, чому це важливо. Це важливо не просто тому, що там в якомусь міністерстві хтось вирішив щось, щось впровадити і зробити прикольним. Є прямий зв'язок між конкретним продуктом, між вашою розмовою з чатом G P T, особистою, умовно кажучи, або роботою над продуктом на основі великої мовної моделі і майбутнім світу. Тому що модель вчиться на, на спілкуванні з вами, тому що продукти в коди закладаються помилки, забобони і недоліки, якими володіє людина. Я думаю, що ви тут люди всі професійні, знаєте про проблему, що є там аналіт... є дослідження, які показують, <clears throat> що стереотипи і забобони кодерів, ну, інженерів, вони потім проявляються в е, кодах, які вони, які вони пишуть. Ем, Там в Америці навіть був спеціальний курс, коли інженерів взяли і тупо відправили на гуманітар, вчити гуманітарні науки, щоб вони краще розуміли філософію, історію і політологію, а не просто дивилися на все це у відірваному від реальності, від реальності світі. Тому, якщо дипломати не будуть глибоко занурені в тему штучного інтелекту, не будуть з ним, не зростуться з ним, а головне, не будуть працювати, щоб штучний інтелект не використовувався, не, не переважно не використовувався злими людьми, то у нас з вами не буде ні безпеки, ні добробуту. Тому що будуть війни, будуть маніпуляції, будуть втручання, і е, буде дуже важко розвиватися і заробляти гроші. Україна має всі шанси закріпитися на передовій світової дипломатії штучного інтелекту. Про це я вже говорив. Ми реально маємо ці шанси. Ми просто повинні бігти у впровадженні інструментів, і тут конкретних інструментів, які будуть продаватися, які можна... Чому була потрібна Вікторія, наприклад? Ми могли там зробити дуже всього багато, але якби ми не зробили якийсь один яскравий нестандартний крок і не вивели його в публічний простір, то все інше не, не приліпилося б до України. Бо паралельно ж там інші країни теж працюють над, над подібними речами. Тому потрібно всі, хто... Я закликаю вас, як бізнес-ком'юніті, взаємодіяти з державою, допомагати державі впроваджувати ці інструменти. Але я не люблю говорити, коли вже нема що говорити, тому просто дякую вам за увагу і слава Україні!